Ромашка. От тільки послухай. За містом коло шляху стояла дача. Ти її, напевно, колись сам бачив. Перед нею маленький квітничок, обгороджений пофарбованим парканом. Коло самісінького паркана біля рівчака в чудовій зеленій траві росла маленька ромашка. Сонце голубило її так само тепло і ніжно, як і великі розкішні квіти в саду. І через те вона росла просто не день у день, а щохвилини. Одного ранку вона зовсім розцвіла, її маленькі блискучо білі пелюсточки промінням розходилися від золотого сонечка, що було посередині. Ромашка не думала про те, що жодна людина не побачить її тут, у траві, що вона простенька, непоказна квітка. Ні, вона була дуже задоволена, вона повернулася до теплого сонця, дивилась на нього і слухала жайворонка, що співав у височині. Маленька ромашка була така щаслива, ніби на свято, хоч це був буденний день. Усі діти вчилися в школі. В той час, коли вони сиділи за партами і вчилися, вона сиділа на своїй зеленій стеблинці і також училася. В теплого сонечка, в усього, що було навколо неї. Ромашці здавалося, що маленький жайворонок співає так чудово і дзвінко про все те, що вона зараз відчуває. Ромашка з захопленням дивилась угору на щасливу пташку, яка може літати і співати. Але вона не сумувала, що сама цього не могла зробити. Адже я бачу і чую, думала вона, сонце світить мені, вітерець цілує. О, мені дано багато хорошого. В садку за парканом росло багато поважних, гордих квітів. Чим менше вони пахли, тим більше пишалися. Півонії надувалися, щоб бути такими ж великими, як троянди, але ж не в розмірі справа. Тюльпани вигравали найкращими кольорами. Вони це добре знали і трималися рівно, щоб їх було краще видно. Вони не звертали ніякої уваги на молоденьку ромашку за парканом, але тим уважніше розглядала їх вона і думала, які вони пишні та прекрасні. Напевне, до них злетить ця чудова пташка. Яка я рада, що росту так близько і можу бачити всю їхню красу. І тільки вона про це подумала, як почулося «Кві-кві». І злетів жайворонок. Але не до півонії і не до тюльпанів, ні. Він злетів низько в траву до простенької ромашки. Ромашка від радості так злякалася, навіть не знала, що й подумати. Маленька пташка кружляла навколо неї і співала. Ой, яка м'яка травичка, ой, яка мила маленька квіточка з золотом у серці і в срібному вбранні. Справді, жовта середина ромашки ясніла золотом, а білі пелюсточки навколо блискотіли, як срібло. Яка щаслива була маленька ромашка, ні, цього ніхто й уявити не може. Пташка цілувала її дзьобиком, співала до неї, а потім знову підносилась у блакитну височінь.
Напевне, минуло чверть години, поки ромашка отямилась. Трохи соромливо, але щиро й радісно подивилась вона на інші квіти в садку. Вони ж бачили те щастя й ту честь, що їй припали. Вони ж мусили зрозуміти, яка це була радість. Але тюльпани виструнчились ще більше, ніж раніше, і такі колючі та червоні стали з пересердя їх обличчя, то поголові півонії понадималися. Це добре, що вони не вміли розмовляти, а то б багато наговорили ромашці. Бідна маленька квітка побачила, що вони зовсім не в гарному настрої, і їй стало дуже прикро. В цей час вийшла в садок дівчинка з великим гострим блискучим ножем. Вона підійшла до тюльпанів і почала зрізувати їх один за одним. Ой, зітхнула маленька ромашка, як страшно, це ж їм кінець. Дівчинка з тюльпанами пішла додому. Ромашка раділа, що вона росте на вулиці, в траві, і що вона маленька, непомітна квітка. Вона була вдячна за це і, коли зайшло сонце, склала свої пелюсточки, заснула й цілу ніч їй снилося сонце та маленька пташка. Другого ранку, коли ромашка знову щасливо простягла свої білі пелюстки, ніби маленькі ручки до світла й повітря, вона пізнала голос пташки. Але голос бринів сумно, бо пташку спіймали й посадили в клітку коло відчиненого вікна. Вона співала про вільні щасливі польоти, співала про молоде зелене жито на полях і чудові подорожі на своїх крилах, високо, в безмежні простори. Сумно було бідному жайворонку, полонений сидів він у клітці. Маленька ромашка так бажала допомогти йому, але що вона могла зробити? Це важко було придумати. Квітка зовсім забула про те, як гарно навколо, як тепло гріє сонце і як розкішно біліють її пелюстки. Вона думала тільки про спійману пташку, якій нічим не могла допомогти. В цей час зайшли в садок два маленькі хлопчики. Один з них ніс у руках ніж, великий і гострий, як той, яким дівчинка зрізувала тюльпани. Вони підійшли до маленької ромашки. Ромашка не розуміла, чого вони хочуть. Тут ми можемо вирізати чудовий дерен для жайворонка, сказав один з хлопчиків і почав обкопувати землю чотирикутником навколо ромашки так, щоб вона опинилася посередині. Зірви квітку, сказав другий хлопчик, і ромашка затремтіла від страху, що її зірвуть. Це ж однаково, що втратити життя, а вона хотіла ще жити, вона хотіла потрапити з дерном в клітку до полоненого жайворонка. Ні, облиш її, сказав перший хлопчик, так красивіше.
Ромашка лишилася стояти і потрапила в клітку до жайворонка. Нещасна пташка голосно скаржилась про свою втрачену волю і билась крильцями об залізні грати клітки. Маленька ромашка не вміла розмовляти, не могла сказати жодного слова втіхи, хоч і дуже хотіла. Так минув ранок. Тут нема води, стогнав спійманий жайворонок. Вони всі пішли і забули мені лишити хоч краплину води. Моє горло пересохло, все горить. Вогонь і лід всередині, повітря важке. Ах, я мушу вмерти, розлучитися з теплим сонячним промінням, з свіжою зеленню, з усією красою. І він встромив свій дзьобик у прохолодний дерен, щоб трохи освіжитися. Тут він помітив ромашку. Жайворонок нахилився, поцілував її дзьобиком і сказав: «І ти зів'янеш тут, бідна маленька квіточко. Тебе і маленький жмут зеленої трави мені дали замість цілого світу, що я мав на волі. Кожна маленька травинка буде мені зеленим деревом, кожна твоя біла пелюстка – пахучою квіткою. Ах, ви тільки нагадуєте мені, чого я позбувся. Як мені його розважити, думала ромашка, але не могла поворушити пелюсткою. Тільки аромат, що лишився з неї, був далеко дужчий, ніж завжди буває цієї квітки. Це помітив і жайворонок. І хоч він знемагав від спраги і обривав зелені травинки, але квітки не чіпав. Настав вечір, та ніхто не приносив води пташці. Вона витягла свої гарні крила і затремтіла. Її пісня була жадібна. Пік-пік. Маленька голівка схилилась до квітки, і серце пташки розірвалось від суму та муки. І квітка не могла, як учора, скласти свої пелюстки і заснути. Вона схилилась додолу, знесилена й сумна. Тільки на другий ранок прийшли хлопчики і, побачивши мертву пташку, гірко заплакали. Потім викопали гарненьку могилку і прикрасили її пелюстками квітів. Тіло пташки поклали в гарну червону коробочку, її пишно поховали, бідну пташку. Поки вона жила й співала, про неї забували, залишили її умирати в клітці від спраги, а тепер влаштували їй пишний похорон і проливали над її могилкою гіркі сльози. А дернину разом з ромашкою викинули на запорошений шлях. Ніхто й не подумав про квітку, яка найбільше від усіх любила бідну пташку і так хотіла її тішити.